Сказали, ви старий, ви ну, за віком нам не підходите. Ви не встигнете за хлопцями молодими бігати там. Ну, я кажу, я ходжу добре, я до Москви дійду. Ми їх не могли догнати, вони так тікали. Перший місяць, поки вони не навчилися воювати, от, то ми спалили двадцять танків їхніх, плюс Б М П. Екіпаж вискочив, утік, а танк поїхав до нас. Нас пост стояв уночі і під'їжджає Б М П. І, а, а як проїхати на Ізюм? Ого, москалики, виходьте, ви вже приїхали. Не тільки це ж Путін винен, він там віддав наказ там бомбити, стріляти, а це ж і ті бійці їхні, солдати. До двадцять четвертого, як я жив, о, добре жив, хорошо, робота була у мене хороша. От, на фірмі працював там е, водієм. От. Ну, і як то кажуть, як за вагаром. Сам я з Кіровоградщини, з Голованівського району, село Ємелюка. От, але останні двадцять десять років живу в Києві. В Києві проснулись ми з дружиною від вибухів. А, прильоти були от, по Києву. І от тоді почалося Д Р Г, а ми були там район Жуляни, аеропорт Київ. От, і ми, почалась війна для мене, це Д Р Г, ми там на заводі були військовому якраз, так сказати, тримали оборону. Раніше ще був, познайомився із правосеками двома. От, вони мої друзі, вони воювали в Донецькому аеропорту були. От, то отак в мене там е, трошки світогляд помінявся на це все. От, і коли почалась війна, у мого товариша, з яким ми були разом, брат в управлінні поліції, от, вони там от, сиділи, а другий товариш, це правого сектора, от, сидів у цьому. В теробороні вони обороняли цю Солом'янську адміністрацію. От там Д Р Г вже стріляло по них із гранатометів і з усього другого. Російські снайпера сиділи на висотках. Ми там уже як пробирались в управління поліції, щоб хлопцям занести їсти. Там таке робили коктейлі Молотова, там готувалися. Я побачив, що в мене вже у дружини, ну, нерви здавати починають від цих всіх обстрілів і всього. І я її Ну, ми поїхали до товариша в село, от, в Черкаську область, поїхали до його батьків. Пішли ми в місцеву, теж, ну, до місцевого старости села, записались в тероборону також села там. І люди дуже добре зустріли. От вони приходили і казали, до вас біженці приїхали, може щось вам треба, може їх десь поселити там. От, та ні, каже, ну є місце, все добре. Так, товариша, ми пішли, поїхали ми в воєнкомат е, місцевий стати на облік, щоб, ну, е, вони кажуть, ну ми вам зателефонуємо. А я цей час, чого я поїхав туди, бо я дзвонив Азов, правий сектор, ну, сказали, ви старий, ви, ну, за віком нам не підходите, ви не встигнете за хлопцями молодими бігати там. Ну, я кажу, я ходжу добре, я до Москви їду пішки. Але, ну, не взяли. Я знайшов у Фейсбуку номер телефона Карпатської Січі, що вони набирали. От. І мене взяли, вони зразу сказали, приїжджайте в Київ. Дуже добре, що я потрапив на цей батальйон, бо я наслухався вже як другі бригади, яке відношення, яке забезпечення, то ми були добробатом, і було волонтери нас, ну, забезпечили їжею і озброєнням. У нас було дуже, ну, дуже я скажу, гарне озброєння. От, лави, джавеліни. Я по штатки водій протитанкового відділення. От, і, ну, вмію стріляти з усього протитанкового, цього, від мухи до джавеліна. І хлопців учив, навчав наших бійців. Ну, міни ставити, розтяжки. Я не професіонал, я, так скажемо, але повинен знати хоча б основи цього всього, щоб змогти це зробити для ефективної якоїсь війни. Товариш мене багато навчив. Він сам українець, але при, у Польщі мав свій бізнес, покинув, приїхав. І от він там, ми разом мінували, протитанкові міни ставили. Вірнопілля, село це Барвінкове, де Лозова, Харківське. Це. Там ми довго, ми довго, ми місяців п'ять там тримали оборону і досить ефективно. Хоча було такий час, що там дуже велику територію, ми там десь сорок три чоловіка нас було всього-навсього. Да, було таке, що е, виходило за день на нас одинадцять танків виходило їхніх плюс Б М П. Ну і таке, беремо джавеліни, енлав і Р П Г і йдемо.
воювати. То перший місяць, поки вони не навчилися воювати, от, то ми спалили двадцять танків їхніх, плюс Б М П. От. Тоді вони вже зрозуміли, вони почали рити капоніри, і щоб отак танки ставили навісом, щоб кидати далі, обстрілювати нас. А так то, ну, перший трофей такий наш був, це був полонений один, ну він ще воював, був поранений ще в, в ті роки, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому, є документи знайшли. І перший трофей наш було пару Б М П захопили ми і танк. Робочий танк, ну він просто сам до нас приїхав. Вони, у нас боєць один, ну, мав вже цей, не викрутив там матадор, щоб вийшов кумулятив, а стрельнув по танку, як по піхоті з нього. Ну, воно гупнуло, навіть краску, скажімо так, не обдерло з танка, але екіпаж вискочив, утік, а танк поїхав до нас. І наші хлопці забрали. Проти нас там воювала ця частина Кантемирівської цієї танкової дивізії, потім ще які там бригади. Ну. Але трималися, трималися, а потім пішов Ізюмський отой наступ на Ізюм. То ми так, ми їх не могли догнати, вони так тікали. Це... І тоді ми взяли багато трофеїв. Дуже, може, чули, російський ленд-ліз для України. Оце ми взяли в одному селі одинадцять танків робочих, один тільки не завівся, а то всі своїм ходом з соляркою, з Б К повністю, снаряди, патрони заряджені були навіть. Документи взяли багато їхні, всяких там речей особистих, навіть вони не встигали забрати, так тікали. Да, полонених там захопили, ну як, вони самі приїхали. Нас пост стояв вночі і під'їжджає Б М П і, а, а як проїхати на Ізюм? Ого, москалики, виходьте, ви вже приїхали. Ну, в мене спина давно була, ну, проблематична, ще, не знаю, років двадцять. Але на, ну, в цивільному житті я там, ну, таке мені стало гірше, радикуліт, як то кажуть, схватив. Ну, що, думаю, таблетки поп'ю. О, е, то день там два не вийшов на роботу, ну, полежав вдома, попив таблетки, і воно проходило. А тут же бронік, там це все, ну, важке. Перший бронік мій був американський, але плити були саморобні. І він важив сімнадцять кілограмів, просто бронік один. Вони вважає навісного всього. А були прямі прильоти в будинки, де ми були там, от, і, ну, от іменно, що це давав, що там і, і випадав, от, у вікно викидало там, і цей. Ну, скільки куча контузій, скільки там, в общем. О.
Е, і воно, цей нагруз, навантаження, оці вони а, приходилось і стрибати, і падати з такими грузами. От, і воно дало своє. Ми з товаришем були на ну, С П, спостережному пункті, сніданок там собі готували. Це було двохповерхове е, е, ну, будинок, квартир, ну, в селі, але був двоповерховий такий будинок там от, в Вірнопіллі. І от ми там готували собі сніданок на столі. І нам спустились ми вниз на перший поверх, і прилетіла міна якраз в цей будинок. І от воно засипало наш стіл, вони такі гади, о, весь сніданок наш пропав, <laughs> скажімо так, оце така була історія. От, а нас ми літали там, як ото ті космонавти, ото в невагомості, так, ну, вибухова ця хвиля, так, да, там, то тоді двері не могли, їх вигнуло, так оці китайські такі, ну, з заліз, жесті вони там. Їх так вигнуло, що відкрити приходилось, прийшлось ногою вибивати, щоб відкрити. Фосфором палили нас от, часто, да, за ніч бувало таке, що по десять разів от, фосфором. Да, там тільки водою можна загасити. Ні піском не закидаєш його нічим. От, бо часто вони гатили з усього, це касетні, от оці, от. Потім гвоздями оцими рубаними, такі розплескані, як дарс, ото стрілочки, і теж їх воно летить там триста метрів в секунду. Були кущі перед, між нами і ними, получається, вони далі в посадках стояли, а кущі терники, такі терен, ну там не пройдеш, не пролізеш, ну там можна було доріжка, там, і там вже вони виходили до п'ятнадцяти метрів. То, до нас то товариш мій стріляв Мартин із ер пе ге прямо вже по піхоті. От. Ми стріляли, то вже я е, підствольником, щоб вистрілити, щоб їх достати за кущами, майже вже вертикально автомат приходилось ставити, щоб з гранатомета <laughs> туди закинути. От. Бо, ну, а п'ять сорок п'ять ти не прострелиш такі кущі. Коли вже було дуже тяжко, ми було таке, що билися майже в повному оточенні. Там, ну, як з повному, з трьох сторін були вони. Вони нас там добре зажали і допомога їм йшла з другого села там. А проїхати, ну, командир визивав підкріплення, не можна проїхати, дамби ці заміновані були, і підкріплення не могло пройти.
І бо там ще стояв, крім того, що заміновано, стояв їхній кулемет, і, ну, як блокпост, скажімо такий. Ну, у нас один боєць такий, ну він славний боєць, пішов і сам їх знищив. Двох убив, це кулеметний розрахунок, а один там десь поранений, ну, втік, коротше, десь в кущ там. І наші мінометники прорвалися на УАЗі, вони їхали, прорвалися через цю дамбу заміновану якось. Ну, там вузькі колеса в УАЗі. А комбат на джипі їхав, там широкі колеса, і підірвався джип. Але один тільки загинув, комбата контузило, ну, все одно пройшли вони до нас. Отак ми їх вибили, вибили е, їхніх цих кацапів із бліндажів, зайняли бліндажі. То було таке, що дощ іде, що ти в бліндажі, що ти, ну, на вулиці однаково. Там все текло в болоті, засипали в воді, просипалися прикладом лід, відбивали від штанів, щоб ноги витягти. Я не хочу, щоб мої діти і внуки були рабами чиїмось. І не хочу, щоб, ну, було у них таке оце горе, війна оця до них дійшла. Якщо я там напередку, то хай на мене більше впаде мін, снарядів цих ракет, чим сюди на них. Мене гризло кожен просто, от кожен день, як я не був на війні, я думаю, ну я щось вмію, я щось можу, а я сидю, мене не бере той воєнкомат, ніхто не бере, я старий вже. Наша русофобія недостатня. А чому я вам скажу? У мене загинуло багато побратимів, моїх друзів, які, знаєте, які, ну, такі друзі, що, ну, от справжні. А. І, ну, то вони мені вже винні, ці кацапи, багато чого. О, і то, що вони мирних дітей і жінок оце вбивають оцими ракетами по мирних, ну, будинках, от, ну, це ні в як рамки не вкладається, ні в голову. Я не можу, щоб, ну, війна з бійцем воює, армія з армією, там, ну, по мирному населенню, ну, це ненормально. І вони ж йдуть, і не тільки це ж Путін винен, він там віддав наказ там бомбити, стріляти, а це ж і ті бійці їхні, солдати, от, ідуть і воюють, вбивають дітей, то це, ну, це щось ненормально з тими людьми.